Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашого етера буде життя студентів у сучасних реаліях. Ми поговоримо про виклики та можливості поєднання роботи та навчання. А більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, студенткою Валерією Гінцер. Валерія, рада вітати.
Добрий день.
А, давай почнемо з того, як ти адаптувалася до навчання в сучасних реаліях.
Ну, перш за все, сучасні реалії диктують студентам досить складні умови. Потрібно і виживати, і навчатися, здобувати знання. А, зараз я працюю, працюю вже понад два роки майстром перманентного макіяжу, і я працюю на себе, є ФОПом, тому мені простіше адаптуватися до такого навчання. А, також я вступала на бакалаврат в дві тисячі двадцятому році, і я майже не навчалася офлайн. Тобто я один місяць пронавчалася офлайн і далі все на онлайні. У нас підключені Google Meet, Classroom, всі ці програми, тому адаптуватися простіше, ніж, так би мовити, <laughs> так би мовити, уявлялось.
Уявлялась, так. А чи були якісь а, проблеми, якісь виклики, які ти зустріла, коли почала поєднувати роботу і навчання?
Так, безпосередньо це виклик не втратити себе, тому що ти, окрім того, що ти навчаєшся і працюєш, займаєшся громадською діяльністю, ти ще маєш розвивати себе, витрачати час на свою родину, на своє здоров'я і взагалі на свій саморозвиток. Тож тайм-менеджмент і все ж таки більше цієї психології сама з собою, ось це все виклики, тому що зараз з цим важкувато, тому що наша, наші реалії, в принципі, трошечки дають дисбаланс такий в твоєму житті, і ти маєш адаптуватися під всі зміни.
Але вдається, я так розумію, все поєднувати і все встигати, так?
<laughs> Вдається не все встигати за один день, але вдається прописувати чіткий собі план, є блокнот, є телефон, планшет, тому трошечки простіше з цим.
Так. А якщо більш детальніше, от як ти організовуєш свій час, щоб, ну, можливо, не все за один день, але щоб от прям все встигати?
Ага, ну, по-перше, наперед у нас є розклад занять, і я можу підлаштувати свою роботу або ввечері, або після обіду, або ж зранку. І таким чином я живу близько біля дому, в мене і навчання, і робота, тож <laughs> такий в мене трикутник.
Дуже гарна інфраструктура, так?
Да, трикутник просто у мене такий виходить, тому це простіше.
Я зрозумів.
Виходить, на вихідних ти сідаєш, дивишся, що в тебе на тиждень, і розписуєш, що ти маєш встигнути зробити. Тому що, окрім навчання, в тебе ще є навчання по твоїй сфері діяльності, так, роботі.
Роб- роботі, так?
І, і це без цього просто неможливо розвиватися.
А, так, чудово. А які переваги а, ти бачиш і знайшла для себе в цьому поєднанні, так, і роботи, і навчання?
Угу. Так як я навчаюся за спеціальністю менеджмент організації бізнесу, то ця спеціальність дуже допомагає мені в житті і дуже допомагає мені в роботі, тому що ми розбираємо на самих заняттях всі такі актуальні проблеми, які зараз, з якими зараз стикаються бізнеси, і трошечки простіше поєднувати це все і тим самим на практиці це все перевіряти. От.
Так. А, чудово. Чи впливає а, твоя робота на якість твого навчання? Якщо так, то давай як саме? В позитивному чи в негативному ключі?
Угу. Е, в моєму самому випадку це в позитивному, тому що на бакалавраті я здобула ступінь бакалавра з відзнакою і зараз здобуваю ступінь магістра. І трошечки простіше, тому що е, все, що ми говоримо на лекціях, я вже все це пропрацьовую безпосередньо в своєму такому міні-бізнесі, так скажімо. І е, тоді мені простіше говорити про це, бо я знаю, як це на практиці.
А, чудово. А чому ти вирішила піти працювати і а, ну, от в досить такому ранньому віці, так, під час своїх студентських років, а і чому саме от сфера, б'юті-сфера, давай так?
Угу. Та просто в один день якось сиділа з мамою і розмишляли, от ким би я могла от бути, де б я себе реалізувала. І мама така: блін, ну от є така професія, типу майстер перманенту. Я така, а що це таке взагалі? <laughs> Що це, хто це? Подивилася в інстаграмі, дійсно дуже красиві картинки. Розумію, що за цими красивими картинками дуже багато роботи, але просто така творчість, я завжди така структурна була і хотіла чогось творчого. І б'юті-сфера дає можливості розвиватися, знайомитися з крутими людьми, якось продвигати себе, і тут немає меж. От в цьому плюси.
Чудово. А чи були за ці два з половиною роки навчання і роботи? Чи були, можливо, якісь ем, казусні ситуації, де переплутала навчання з роботою, пішла не туди? Чи, ну, щось подібне, можливо, що так, знаєш, відклалося в пам'яті?
От казусних немає, але, в принципі, те, що е, поставила роботу, ой, блін, а тут лекція, і треба включитися, да, да, да. І ти, тебе питають, типа, ти тут? А я, да, я тут. <laughs> І тут ці клієнти слухають, що мені розповідають, і я також з ними слухаю свої лекції. Так, таке буває.
Тобто а, твої клієнти разом з тобою слухають твої лекції.
Да.
Ну, це досить для них і пізнавально. Тобто вони прийшли а, зробити красу і плюс ще і щось новеньке для себе дізналися.
Да.
А, чудово. А, які поради ти могла б дати іншим студентам, які а, теж хочуть поєднувати роботу і навчання, але, можливо, а, можливо, вони, а, їх щось зупиняє. Вони бояться, що вони щось зможуть не потягнути, так? І те, і те, і поєднувати це разом.
Угу.
От е, давай, можливо, якісь там топ три, топ, топ п'ять порад.
Угу. Тайм-менеджмент, е, вміти адаптуватися під будь-які проблеми. Це дуже складно насправді. От е, ми говоримо про це так легко, але на дійстві це дуже складно. І треба бути готовим, що все буде не так, як ти собі намріяв. Просто бути готовим до цього, що твої мрії – це мрії, але реальність трошки інша.
Так. А чи радила б ти от, іншим молодим людям все ж таки поєднувати і навчання, і роботу?
Угу. Все ж таки це залежить від людини. Якщо е, ти розумієш, що ти це вивезеш, тому що е, якість навчання не повинна страждати від цього. Все ж таки е, цей етап не потрібно пропустити, і це потім тобі допоможе в житті, якщо ти вибрав професію свою за покликанням. От, і ці базові знання, які дають в університеті, вони важливі, і важливо потім їх застосовувати на практиці. Тому от саме за моєю спеціальністю мені було простіше. І все ж таки слухати себе і розуміти, чи зможу я, чи ні, поговорити от сама з собою.
Так, і от ти, до речі, підмітила за якість навчання, так, що вона не повинна погіршуватися, твоя робота не повинна на це впливати.
Угу.
А свого, зі свого досвіду, як віднайти цей баланс?
<laughs> Балансу немає. <laughs> Балансу немає, є просто чітка структура, або ти структуризуєш своє життя і дієш за планом, хоча не завжди цей план е, такий, як ти собі уявляєш, все ж таки. Е, але все ж таки ти маєш робити собі план чіткий, і тоді е, ти розмежовуєш це все. І тоді в тебе не страждає ні навчання, ні робота, ні громадська діяльність. От.
Чудово.
І пріоритети.
А,
Пріоритети важливо розставляти.
розставляти. Так, тут повністю згоден. Чи є в тебе знайомі, близькі знайомі, чи просто знайомі, які також, як і ти, поєднують от навчання, роботу і, давай, скажімо так, роблять це так, також успішно, як і ти?
Так, і цих людей доволі багато. От в моєму оточенні і психологи, які навчаються, і фотографи, і громадські діячі, які там в волонтерських е, організаціях працюють. Це все вони поєднують з навчанням і успішно, і ще й займаються студентським самоврядуванням і розвивають е, дозвілля студентів, роблять більш цікавим.
А, так, до речі, я знаю, що ти також так була учасницею учнівського самоврядування.
Так, так.
Право, чи правильно я сказав, якщо я не помиляюсь?
Орган студентського самоврядування.
Орган студентського самоврядування. А як вдавалося тоді це все поєднувати? Тому що це теж, можна сказати, як робота студентів, які є в цій структурі, так?
Угу.
Як тоді ти вдало, вдавалося тобі на все це витрачати свій час?
Це насправді колосальна робота, і головне, щоб з тобою поряд були ті люди, на яких ти можеш покластися. Делегування – це наше все. А якщо в тебе є класна команда, ти зможеш з ними зробити все, і тобі не завадить ні те, що в тебе є ще навчання, те, що ти четвертий курс і випускаєшся, і те, що в тебе розвивається робота, все несеться, все кипить. Якщо є класна команда, тоді все вийде.
То все можливо.
Да.
Так. А, чудово. Ну що ж, на цьому ми будемо ставити крапку. Валерія, я хочу подякувати за те, що ти завітала до нашої студії і, звичайно, а, побажати тобі ще побільше успіхів у твоїй роботі і в поєднанні з освітою, яку ти зараз робиш. Я тобі щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і темою сьогоднішнього етеру це було життя студентів у сучасних реаліях, виклики та можливості поєднання роботи та навчання. В гостях у нас була студентка Валерія Гінцар. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.